То виходить, ми заробили сто дев'ятнадцять тисяч триста вісімдесят чотири монети. Ну там, правда, мені ще щось якісь бонуси падали, то там, типа, ну, тисяч десять максимум. Мені здається, там раз дво- дві тисячі випало, і ще один раз, мабуть, ще за дві тисячі випало.
Подивись, прямо там корабль є лівіше.
Лівіше? Щас бо хвиля.
Там, де череп прям.
Де череп прям? Да, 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 Брігантіна.
Що будемо робити?
Вони, походу, на череп пливуть. Якщо чесно, я череп не сильно хочу лутати. Ну, з Брігантіною мені просто не сильно хочеться сражатись зараз.
Текло.
Ну ладно, давай поплили. Треба вчитися, правильно, правильно. У нас ядер, в принципі, нормально є. Ти не думаєш, що зараз ми вріжемося?
Думаю.
Ну, на, на галіоні дуже класно управляти. Дуже, він дуже різко повертає. Ти тільки на щолк і все, і він вже повернув.
Угу. Він, кстати, не пливе на череп.
Да-да-да, я теж бачу, що він не пливе на череп. Ой, чуть якір не скинув.
Що ж таке було?
Ну хоча дивись, вони розвертаються, вони можуть хуярити на череп. Це Брігантіна, вони щось підняли паруса задні. Ну це ж не на цьому острові, це ж далі. Щось я ніхуя не розумію, що вони роблять. Вони пливуть зараз разом з нами, считай.
Угу.
Може, вони паркуються до цього острова? Може, вони щось там будуть робити? Ну-ка, підносять паруса чи ні? Ну вони прям в острів ніби пливуть зараз.
Да, вроді піднесли паруса. Да, піднесли.
Да, щось будуть робити на цьому острові, походу. Ні, вони не піднесли паруса, вони якір, походу, скинули. Да, вони на якорі.
Ні, паруса піднесені одні.
Задні. Ну, задні були від них піднесені, а передні ні, вони якір скинули. Що вони тут, тут робити? Не може, місії якісь проходять.
Або цей зелений череп на цьому острові. Я просто не пам'ятаю, що зелений череп означає.
Мені здається, зелений це завжди е, на цьому. Е, на воді.
Просто вже музика якась ніби починається.
Да, мені здається, це мегалодон може бути у нас.
Якщо не кракен.
Череп дальше, бачиш? Кракен не може, тому що вода не чорніє. Може, музика просто почалася з того, що ми, типу, до них ближче підпливаємо. Ну вони на нас навіть не дивляться. Бо відблискувало щось чи ще щось.
Зараз буду дивитися.
А може, це цей острів все-таки? Да, це цей острів, Ань.
Я ж кажу.
Будемо з ними сражатись чи ні?
Я хочу сходити подивитися.
Ну давай, хочеш, випальни себе з пушки?
Поки плаваю.
Давай я поверну трошки. А ти цей, біжи подивись. А я попливу далі. Що ти, закинешся чи ні? Во. Да, вони upливають, Ань.
А череп вже пропав?
М-м. Ні, так вони тільки підплили. Надіюсь, вони не будуть стрілятися разом зі мною зараз.
Я їх не бачу.
Ну, вони upливають, вони прямо збоку біля мене пливуть. Вони зараз до мене повертають, Ань. Чи вони в скалу зараз?
Тікай.
Я то втічу. На цьому, на острові їх немає?
Дивлюся, тут трохи горбатий. Ёб мать, тут скелетів тьма тьмуща.
Це вони стріляються?
Якась русалка плаває.
Чи це вітер такий? Якщо русалка, то це їхнє. Якщо немає зверху цей.
Да, вони за нами женуть.
Дим?
Да, якщо диму немає. Вони за нами пливуть, Ань.
Дим є.
Дим то це значить твоя. Все, розвертаю. А, паруса повертають. А вони всі, походу, на бригантіні.
Да, вони за тобою пливуть.
Вони, походу, всі на бригантіні.
Тікай.
Хоч хуярь боса.
А тут важко, тут треба світити.
Понимаю. Ну, я буду з ними плавати, типу.
Тут не з- Дивись, бо можеш не втікти. Але затонем, то затонем, у нас нічого такого нема.
Ну да. Там ззаді ще один корабль. Да, походу. Диви, вони доганяють мене.
Та я ж кажу, що, типу, якщо то я можу вернутися якраз коли сільотки.
По мені вже стріляють, да.
Вони стріляють по тобі? Диви, щоб вони. Давай я вернусь, да?
Як хочеш.
Ну ти кажи, бо я тут хуярюся.
Ну вони не попадають по мені. Ну, типа, ми не залутаємо ані цей. Ну зараз там, блядь, самі потонуть, походу.
Чого?
Бо це край карти, наскільки я поняв. Може, я помиляюсь, типа, але там туман такий, що піздець, я їх не бачу даже, Ань. Я, типа, поняла, плив, плив прямо і потім хуяк і розвернувся в другу сторону. Це вони агресивні, сразу хуяритись прийшли. Йоп твою.
Ну.
Чуть, блядь, не вилетів. А, он бачу їх.
А я вже одну хвилю пройшла.
Вони розвернулись. Та дивись, бо ти їм зараз будеш так робити. Типа, ну, вони потім прийдуть, просто заберуть лут і все.
Помираю. Да, все.
Блін.
Там бочка взірвалась. Ну це легко.
Та я поняв. Е, дивись, як варіант, ми можемо зараз уплисти просто. Вони нехай лутають його, а ми потім чуть пізніше підпливемо, просто заберемо лут.
Угу.
Гей. Якщо вийде.
Що получиться?
Угу. У нас двоє, їх троє, блін, це сложно. Привет.
Де вони?
Вон там. Знов до нас пливуть, диви. Повернули, бач, рівно до нас. А ми прям рівно в скелю. Ще хтось стріляє? А, це ці вишки з острова, блядь, по нам стріляють. Чуть не попали. Я вивернув якраз. А зараз попаде.
Піду, залатаю.
Біжи. Чесно, я не хочу лутати цей череп. Диви, вони так і за нами пливуть. Ну не придурки. І в них, типа, я не знаю, чи це, типа, розсинхрон такий, грубо кажучи, так, ну, з острова.
Ти хто?
А, або вони вже в воді прям. Що, попробуємо з ними пострілятись, вмремо, то вмремо, то й все.
Ну давай.
Давай. <coughs> Слухай, я можу спригнути до них?
Пробуй. А це що? Це вони?
Да, це вони.
А в них нормальний парус, слухай, гарний.
Ну да. Почекай, я. Мене зупини. Давай.
Я не знаю, чи вийшло.
Я попав по ним. Ну я чуть-чуть перелетів, но я попав вогнем в них, прикинь.
О, я не попала ядром.
Хорош. Я ядром прям по них попав, поняла? Я летів і в цей момент кинув, типу, ядром і попав по ним. Русалочка, стій, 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 русалочка, стій.
Вони взагалі не можуть попасти в нас. На, йди за руль.
Я заблудився. Що за руль?
Ну, не знаю, то щось.
Я хотів до них просто спригнути. Можна?
А, о, вони...
Ще разок. Вони ось біля нас. Блін, проплили мимо мене.
Дебіл. Вони можуть тебе захватити.
Я чуть-чуть не... Я чуть-чуть не цей, не, не, не достав. Прям чуть-чуть.
Я не на кораблі, якщо що, знову. Все, останній раз пробую. Якщо да, да, ні, ні. Блять, русалка виплила. Блін, ти дуже направо ушла.
О, попала. Я попала по ним.
Я понял. Я просто випригнув вже, я думав, що ти таки прямо будеш, а ти направо ушла.
Як получилось?
Давай, стріляй.
А, це ти знов. Ой, зараз попадуть. А, ні, ні разу не попали. Один раз попали.
Там скелети, вони скелетами граються, б'ються.
А чо? А, це ядро?
Я на них закинув. Да.
Це було це ядро?
Да, я одне закинув їм. Що, не надо було?
Надо. Це ж класно.
Я попав по комусь ще при тому, що, ну, коли вистрілив скелета, але я не знаю по кому, чи по скелету, чи по ним. А в них, походу, скелети, походу, всіх перебили.
То давай цей. Трошечки повертай, щоб ми гатили їх.
Ну, то максимально наліво. Ну, все, тепер вже, да.
Вони далеченько.
Тепер вони вже є.
Правим бортом будемо зараз їх хуярити.
Тільки давай не цей. Не став прямо паруса, пожалуйста. Ми не будемо правим бортом, ми будемо лівим.
А вітер туди був, я від них тікала.
Не надо.
Вадим, вони зараз нас будуть гатити.
Ну так лівим бортом давай.
Добре, спорь собі, да.
Вони тікати будуть зараз від нас. Сука.
Ні, вони зараз нас будуть пиздити.
На абордаж.
Ти шариш, що вони зараз до нас залізуть, Вадим?
Ну і що?
Зато ти вітрила переставляв.
Стріляй, Ань. Ліва пушка.
Щас, чим?
Давай, ліва пушка.
Я ще не попадала, якщо що.
Чуть нижче.
Це максимально низько.
Я понял. Ой, хорошо, прям по ньому, вони тушать.
О.
У мене ж хпшок нема тільки. Лівіше чуть, да?
Наліво максимально вивертай.
Беру, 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 беру. Давай направо, навірно. Наліво вже пізно. У них нікого за пушками немає.
Угу.
Взагалі ніде немає у них нікого. Треба сняти, типа, оце, що в них за цим.
Ти направо вивернув повністю?
Направо, да, вивертається максимально.
Бо ніхуя щось не виходить.
Він ніби один вообще в них на кораблі. Може, ми зняли всіх остальних? Ну, я хочу зі мною перестрілюватись, типок. Я не вмію попадати вообще. Що хуйово щось, блядь. Що, давай-ка. Отако.
Чому вони так низько?
Я не знаю.
На них якісь прокляття?
Та ні.
А мене взагалі не виходить стріляти в них.
У мене теж. Я хоч з пушки, цей, снайперки тільки стріляю. Не хочеш запустити мене до них?
Ну, пробуй.
Давай. Та йоб твою.
Старайся швидше.
Та Аня.
Ш, я нічого не роблю!
Все, давай. Не кричи, чого ти кричиш?
Що то Аня? Ні, ну просто нас так звісило, та Аня.
Блядь, дуже перекинула. Дуже перекинула.
Ти сам стріляйся. Ти три часа не міг залізти в пушку.
Вбив типа одного.
Я не розумію, таке відчуття, що сквозь них летить е, цей.
Я одного вбив, якщо що.
Попала чотирма ядрами.
Хорошо, умничка.
Та тьма.
Умничка. Мене русалка не забирає.
Занадто в сторону.
Давай. А.
Запригуй сам, я не буду тебе закидати.
Ні-ні-ні. Ти просто коли шевелиш пушкою, воно збивається R, поняла? Давай лівий борт.
А я вообще від пушки далеко стояла, якщо що.
Лівий борт.
Добре. Пушку навіть не чіпала.
Я я стріляю. Ти що, пісюн волохатий? Вони двоє стріляють, прикинь.
Іди латай дюрки.
Ти що? Де вони? Та йобаний в рот. Так, кстати, не можна їх пускати ззаду. Диви, сука, прямо в мене попав. Піднесеш чи мені вс...
Підношу, но головне, щоб вони мене зараз не вбили. Підняла.
Дякую.
Диви, диви, які підараси.
Там типу. Чи що це таке? Ладно. Де їх не бачу.
Лівіше десь. Блять, не можу стріляти.
Да, він на, в цьому. Патронів нема. Один в них у воді, якщо що. О, мінус мачта.
Угу.
Ой, в мене забугувалось.
На, направо, наліво, куди? Наліво, наверное.
Та ми ж наліво максимально вивернуті. Даю правіше, вибач. А, давай правий, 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 правий борт.
Угу, угу, угу. У нас взагалі дирок нема. Як так?
Угу. Ну просто щитами катаю.
М, якось трошки не дуже пливемо. Зараз вже хорошо, але знову наліво треба максимум в оцей кут. Або направо. Направо, наверное, лучше буде.
Да-да-да, направо. Вони вже тікають.
Ні, від нас не втічеш.
Вони піднімають мачту. Бо з ними лівою мачтою стріляти, там менше дирок виходить на лівій мачті.
У нас лишилось сімдесят п'ять ядер. <clears throat>
Давай на лівому борту. сімдесят п'ять ядер це скрізь ти дивилася?
Ну, вісімдесят п'ять, наверное, тому що там ще вони нас якимось ядром чарівним кидають.
Бля.
А, ні, не чарівне, це у нас просто.
Ні-ні-ні-ні.
Ти там латаєш?
Ні, я не готов, ну зараз буду.
Ми, блядь, в острів пливем!
Блять, хорошо.
Іди латай. До речі, не сильно.
Угу. Це вони нам цей?
Що?
Це вони в нас щось, чи це ти робиш?
Це я гарпуном.
Що? Ну я ж питаюсь, чи вони гарпуном, чи ми гарпуном щось робимо.
Все, залатав? Тут багато може бути.
Почти, да.
Щас іду за руль, дивлюсь, що тут.
Що вони стоять?
Можна буде стріляти по ним зараз. Спробуєш?
Блять.
Пробуй стріляти. Вадим!
Я випав.
То ж стріляти, а не в-
Піздець. Це я долбойоб.
Я по ним. Я в них зараз врізаюсь просто.
Бабах.
Ой, блядь, а я горю нахуй.
Сорян.
Де я, блядь, я не понимаю.
Вони теж горять.
Вони дуже закидають нас.
Сорян, Ань, я далеко. І русалка не випливає, як завжди.
Так, нічого.
Та я випав случайно, бля.
Буває.
І русалки нема, блядь, ні одної нахуй. І в мене патронів нема. Ну це піздець просто.
Ти долбойоб чи що нахуй? Сібався отсюда.
Ні.
У мене патронів нема.
У них не йде патрони.
Що?
У них патрони не йде.
Все, вони на якорі.
О, хорош!
Так, а поїсти у вас є щось? Ой, та ти що, люблять рибку ловити. У них ще ядро було, оце ж цей. Все, я вмер, но я його теж вбив одного. І там скелети в них. Но вони не, не текли, Аня. Треба було попасти по ним хоч разок.
А я попала два рази тільки що, як ти вмер.
А, там не було дирок вообще.
Як ти вмирав.
А, ну там живий, там тип живий. М. Просто їх не було, там їх двоє на бригантині, Ань. У нас преимущество получается. Но в них нічого нема вообще. Вони чуть-чуть, типа, там зацейкані.
Ой, треба. Можна потопити. Просто. Чого я не попадаю?
Де-де-де.
Я не розумію.
Вони так і не розуміють, що вони на якорі, да? Сука, у нас немає зажигательних бомб.
Ой, зараз вріжемося в них. Ну, похуй. А можеш вирівнятися? Блядь, ладно, похуй.
А вони вже не на якорі, кстати. І я опять вмер одного типа, на другий воскресив його. Фігово. Хорошо, вообще отлично, Ань, робиш. Попав по типу. Треба добити. Блять, йобана волна, сука! Блять, а волна не дає по ньому стріляти.
Що таке?
Волна, типа, повністю перекриває їх е, цей корабль. Я типа почти вбив, блять, бо це ж два вистріла з дальностріла надо.
Акула тебе зараз злопає.
Ох, нехай лопає. О, це ти? Хуя ти бистро, блядь.
Да.
Вони щось не тушать даже, дивлюся сильно.
А що їм то що? Вони вже проїбали всі.
Вони спинились.
А вони, мабуть, потонули. Там у них куча дирок має бути.
Да, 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 да. Треба тепер добити їх, хай. Блять, йобана акула. Тепер їх треба добити.
І підемо на череп.
Підемо на череп. Блять, я не можу опуститися до типа цього. Чи це не він? Та сука, йобана акула, блять.
Бо я добила.
А?
Перший раз. Я з тобою перший раз за- задубасила, чувак.
Угу, давай я на кораблик, може, да?
Там якась сільотка всплила.
Це моя. О, ось їх лут. Тут де я.
Угу.
А, дві сільотки, а, значить вони є ще.
Ти чого лучше.
Ну, я їх не бачу. А, ось. Бачу, типа. Блять, в мене патронів немає. Він пливе до тебе прям.
Ну, щас. А я прямо.
Я заді нього.
Та хай собі пливе, я не буду розвертатися, я буду просто.
Диви.
А тут ще куча, слухай, цих других піратів.
Не, нахуй. Ань, все. Hello. Goodbye. У мене патронів немає, типа.
Що, ти їх вбив?
Ні, в мене патронів немає.
Тут один ось лодка, два лодка.
Man. Goodbye. Have a nice day. Каже, ще хтось є, типу, чи що?
А куча кораблів ще. Вон однопарусний, там однопарусний.
Давай заберемо лут. Ти помниш, де лут?
О, здорово. Десь тут.
Давай заберемо лут просто. Хоча там в них вроді нічого немає, в них, типа, переноска є одна і все.
Да, я не бачу, дивись по сторонах.
Ось, все, справа, правіше. Правіше, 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 і піднімай вже.
Давай ще давай. Щас.
А немає сільотки, ти не бачиш?
Ні.
Бля, ці волни їбучі.
А тут немає ж нічого, да, Ань? Тільки ці ящики всякі, бочки.
А вдруг там ядра якісь прикольні?
Ну, давай, поверни до мене.
Ой, щас.
А, а тут нічого нема, пустий ящик.
А треба повернути направо.
А, ми проплили. Треба поглядувати ще, щоб до нас ніхто не запригнув. У нас же ж, виходить, тільки з одної сторони можна запригнути. А, ні, з двох.
Давай.
Біжу, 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 біжу. Вирівняю просто. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Беру, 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 беру. Не дергай тільки, пожалуйста. Ну куда?
Ой! Случайно получилось.
Викидай. Викидай.
Вибач, случайно, реально.
Все нормально. Зараз поверну.
Там, наверное, було найбільше луту.
Да. <laughs> Та пофіг. Да пофіг, боже. Ми можемо все, кстати, продатися. <laughs> Це ми біля порта, кстати. А череп. А, череп є, кстати.
А що, у нас нема що продавати?
Да, у нас, в принципі, нема що продавати.
Береш?
Біжу. Все. Все. А ти така, що кораблі ще є десь тут близько, чи.
Ну, вон бачу. Але то піратські, потім, точніше, боти.
М, Де? О, там бачу, є, типи, де на острові, де череп. Йдемо пробувати?
Угу. Пішли. Чи може вже все, бо бачу, що вже три часа, мене через два часа тетя Люда.
Угу. Можна, в принципі, і все. У нас точно не можеш продавати.
Нащо ми тоді цей лут забирали?
Що ти кажеш?
Ні. Нащо цей лут забирали, звісно, але.
Да.
А тут не, ми толком нічого й не зібрали, них ніхуя не було нормально. У них просто вже і ядер не було.
Ні, ну нормально, чого.
Бо я вже вся мокра, я вже не можу, я виходжу.
<laughs> Добре.